Найкращі номери, найкрасивіше сценічне вбрання, найщиріші усмішки та, звісно ж, море позитиву. Все це вихованці народного ансамблю народного танцю «Джерельце» продемонстрували своїм батькам та гостям на звітному концерті, який проходив у кіноконцертній залі Центру естетичного виховання в останній день весни. Моя колега Юлія Шаповал готова поділитися своїми враженнями.
Щорічно закінчення навчального року для вихованців народного ансамблю народного танцю «Джерельце» завершується не лише іспитами у школі, а й традиційним звітним концертом.
Мы даем отчет перед нашими родителями, перед нашим зрителем, который любит наш коллектив, и показываем то, что мы подготовили новое, интересное, и то, что у нас является как бы изюминкой нашего ансамбля.
Колись у далекому 72-му році колектив складався всього з 20 юних танцюристів, і танцювали вони доволі примітивні композиції, згадує Людмила Маковець, заслужений працівник культури України, керівник народного ансамблю народного танцю «Джерельце». Але з роками молодий хореограф почала набувати досвіду та удосконалювати як себе, так і своїх вихованців.
С каждым годом этот коллектив как бы пополнялся новыми способными, талантливыми, не очень талантливыми ребятами, но место я всегда находила всем.
Зараз колектив складається більше ніж 200 юних дарувань, і для численних грамот, кубків та медалей, отриманих на обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах та фестивалях, вже не вистачає місця.
Уже заполнена одна стена, две полки, но еще не хватает несколько полок. И еще не все дипломы и грамоты у нас развешены. Мы обязательно к нашему 40-летию все это оформим.
За словами вихованців «Джерельця», звітний концерт – це завжди відповідальність, досконала підготовка номерів та, звісно ж, хвилювання на сцені. Але впоратися з емоціями їм допомагають батьки та улюблений керівник.
Мы очень долго готовились, репетировали, вот, и мы достаточно готовы, но все равно, конечно же, переживаем. Родители настраивают нас перед концертами, чтобы мы старались, не боялись. Вот, и нам приятно то, что на отчетный концерт они все приходят.
Некоторые номера нам приходится очень быстро делать. У нас Людмила Серафимовна очень талантливый человек. Я не знаю, как она справляется, у нее столько детей. Она очень нам помогает, она наша вторая мама.
Під час концертної програми не обійшлося без прем'єр. В основному були представлені нові номери молодшої групи «Джерельця». Особливо глядачам сподобалася хореографічна картинка на арені цирку, у якій малеча, перевдягнута у пухнасте вбрання, зображувала звірят, яких приборкувала юна солістка номеру Єлизавета Хаміцевич. Ну, яскравий номер під назвою «Вітамінчики» вразив присутніх у залі своїми оригінальними та яскравими костюмами та, звісно ж, самим виконанням танцю.
Хореографічна сценка «Любви все возрасты покорны», яку колись танцювала доросла група «Джерельця», сьогодні на себе взяли маленькі солісти. Тож подивитися на те, як розуміє кохання сама малеча, теж було досить цікаво. До речі, батьки найменшого складу залишилися задоволеними виступами своїх чад і раді, що їх діти відвідують саме цей хореографічний колектив.
Детей, ну, как бы лояльно к ним относятся, входят во все положения, там, во все нюансы. Поэтому я решила сюда привести ребенка.
Коллектив дружный, очень дружный коллектив. Хореографы у нас очень хорошие. Татьяна Сергеевна любит нас, и мы ее очень любим.
Нам нравится, к деткам относятся очень хорошо.
Дорослий склад колективу теж порадував батьків та гостей новими номерами та костюмами. Так, фаворитами програми стала полька «Славяночка», «Журавушка» та єврейський народний танок «Міка Моха». У цьому році «Джерельце» прощалося з трьома випускниками, тож для Людмили Серафімівни цей день був трохи сумним. Але вона все ж таки знайшла в собі сили сказати їм теплі та щирі слова.
В 5 лет эти ребята переступили первый раз порог нашего Дома культуры, нашего танцевального класса. Сейчас это прекрасные, талантливые ребята идут во взрослую жизнь.
Самі ж випускники жалкували за тим, що їм доводиться покидати рідний колектив, в якому вони провели найкращі роки свого дитинства.
Занимаюсь 13 лет в коллективе, не хочу выпускаться, но приходится уже, все-таки каждый должен через это пройти. Вот, и сегодня я танцую свой последний танец, и, не знаю, какая-то все-таки печаль в душе есть.
Немного как-то грусть какая-то находит сразу. Вспоминается сразу прошлое, как мы еще были маленькими, как только сюда пришли, как первый свой танец вспоминается.
С каждым годом, начиная с самого детства, я взрослел, мудрел и более меня тянуло к танцам. Свою жизнь в дальнейшем я тоже хочу связать с танцами.
Але в цей день проводжали не лише одинадцятикласників. 10 вихованців «Джерельця», які закінчили дев'яті класи, теж повинні були покинути колектив і вже далі йти власним життєвим шляхом. Тож напутні слова всім випускникам підготували найменші вихованці «Джерельця», з яких у майбутньому виросте достойна зміна.
Очень любим танцевать мы и, конечно, выступать. Ножка к ножке, ручка к ручке, мы стараемся держать. А еще мы пожелаем никогда не забывать родничок родной, любимый, на концерты приезжать.
На святковому концерті була присутня і давня шанувальниця народного ансамблю Антоніна Найметенко, начальник управління освіти Шосткинської міської ради.
Ми вам щиро вдячні за ті перемоги, які упродовж багатьох років ви приносите в скарбничку нашого міста. Ми зичимо вам всім міцного здоров'я, терпіння, Наснаги і, звичайно, тільки перемог в майбутньому.
Святкова концертна програма тривала ще довго і радувала глядача новими сценками та номерами, які стали вже улюбленими. На вихованців народного ансамблю народного танцю «Джерельце» та їх керівника попереду ще багато роботи, бо у наступному році їх чекає 40-річний ювілей.